В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Так, щоб нас ще й Бог почув, а не вже хіба це. Дорогі в Христі, щиро вітаю всіх із тим святом Квітної неділі. З одного боку, свято Квітної неділі — це є той переддень, можливо сказати, Воскресіння Христового. З іншого, це є свято, це є день, який, в принципі, мало хто розумів і до сьогодні розуміє. Всі ті, хто кричали «Осанна», прийшли подивитися не стільки на Ісуса, скільки на Лазаря. Ви собі уявляєте, що то таке? Є чоловік вмер, а Ісус його воскресив. Та якби у нас хтось сьогодні вмів таке робити, то би черги стояли, я не знаю які. Правда? Чуєте? Навіть апостоли, каже, учні спершу того не збагнули, не зрозуміли. Але з іншого боку, Ісус так само не дуже сильно помагає тим учням то зрозуміти. Останній пророк Осія і, ми кажемо, останній старозавітній пророк Іван Хреститель. Між ними 400 років. 400 років Бог мовчить, нема ні одного пророка. 400 років. Вони читають Старий Завіт про царство Давида, про царство Соломона. Живуть в бідності, живуть в постійних війнах. І тут бачать, як Ісус воскрешає Лазаря. Ви вже розумієте, що щось близько, в якийсь спосіб, навіть його учні не розуміють, про що йдеться. І тут він сідає ще й на того осла, вже Бог з ним, там, думаю, певне, коня не знайшли. Бо зазвичай переможець в'їжджав в місто своє, повертався на чому? На коні. Кажуть, правда? А він сів на осла, ну та Бог з ним, що там, певне, не знайшли коня. Сів та й сів. Значить, вже буде щось близько, ну ні? Ну, зрозуміло, Месія ж мав в'їхати в Єрусалим. І тут Ісус в'їжджає, перед тим воскрешає Лазаря. Тобто ми мусимо розуміти, що якщо би ми переживали ті всі обставини, не з розуміння того Дюссельдорфу, я не знаю, що забув, якого числа, 9 от квітня 23-го року, а були учасником безпосередньо тих всіх подій, правда? Самі би ми не розуміли, ми ждемо 400, та 400, ми вже тисячі років ждемо на Месію. Тут приходить якийсь чоловік, каже, що він Месія, в'їжджає в Єрусалим. Та я вам кажу, та нас би тут зараз в Дюссельдорфі так всі вулиці би були встелені отими галузками.
І в тому, напевно, і полягає найбільша проблема сьогоднішнього свята. Пройшло 2000 років, але в розумінні християнства майже нічого не змінилося. Чому я кажу, майже нічого не змінилося? Бо більшість із тих людей, які вийшли тоді Ісусові назустріч, вийшли не тому, що вони шукали Месію, чи чекали на Месію, і не тому, що повірували в Ісуса Христа. Хоч сьогодні євангелист Іван дає нам такий невеличкий натяк, каже, багато юдеїв хотіли і Лазаря вбити, бо через його воскресіння вони багато юдеїв повірили в Ісуса. Але факт лишається фактом, що між Квітною неділею і Страсною п'ятницею є 4 дні. Де були ті люди, коли Ісуса судили перед Пилатом? Добре, їх би туди, може, не пустили, але хоча б зробили демонстрацію перед палацом отого Пилата. Де вони були? Правда ж? Не було їх. До правди треба сказати, що то було дуже зранку зроблено. Тобто фарисеї, садукеї тут боялися тих людей. Можливо, би хтось і вийшов, якби десь в обід робили той суд. Але суд був дуже зранку, то, можливо, люди ще спали. Але чи так, чи сяк, під хрестом скільки стоїть? Три жінки. Нікого. Бо більшість із тих всіх так і не зрозуміли оте послання Ісуса Христа. Всі надіялися, що Він зараз воскресить тисячі і тисячі ізраїльтян, вони кінець кінців відіб'ють свою землю і будуть жити на ній вільно. І ніхто не подумав про те, що Господь не прийшов визволяти Ізраїль. Він прийшов визволяти весь народ. Ніхто не подумав про те, що царство Соломона — це не є царство в якомусь Ізраїлі. Це є царство людської душі. І саме по те царство прийшов Ісус Христос. Він не прийшов по щось, що буде. Він не прийшов по щось, що було. Він прийшов по те, що є. Він прийшов по нашу людську душу. І саме там, в тій душі, Він захотів відбудувати оте царство. Знаєте, ми всі, може, не всі християни, але більшість з нас знають про первородний гріх, правда? Та й кажуть, там Адам і Єва згрішили, ми всі родимося з гріхом. Але мало хто знає, що первородним не був гріх, первородним була святість. Адам і Єва були святими, а потім згрішили.
Оцю первородну святість Господь прийшов нам повернути у наші душі. Він це нагадує нам кожного разу. Він каже: «Ваше тіло є храмом Святого Духа». Розумієте? Святого Духа. Наше тіло є храмом. Не чотири стіни, а наше тіло є храмом Святого Духа. Ми є створені на образ і подобу Божу. І нам з вами варто було би повернути назад оту святість первородну, початкову. Вернутися назад, каже Христос, будьте як діти. Стати отою святою дитиною. Та дитина так може бігати, може свічник перевернути і так далі, але того ніколи не зробить зі злого. Вона того не зробить зі зла. Вона це робить тому, що то є дитина. Вона не все розуміє. Вона така є, яка є. І ось там, каже Христос, поверніться туди, назад. Перестаньте робити зло. Собі і тим, хто є біля вас. Він прийшов повернути нам отого Святого Духа, зробити із тих звичайних рибалок апостолів, які зможуть, подумайте, тільки за 2000 років переконати майже половину людства на тій земній планеті. На нашій планеті Земля, так мало бути правильно. Він прийшов нам повернути то царство Духа, щоб ми могли вернутися назад до раю. Щоб нас діти не нервували, а тішили. Щоб кожного разу ми не ділилися на країни, нації, потім родини і так далі. А жили так, як жили оті перші люди. Щасливо. Це так просто. Тому нема нічого складного. По те ми приходимо до храму. На жаль, більшість із нас приходить сюди чисто так само, як приходили люди 2000 років, посвятити галузки. Посвятили галузки і пішли додому. Ці галузки не можуть вас посвятити. Це є просто звичайна галузка. Якщо ми через ту галузку не будемо спогадувати, згадувати, чого прийшов Ісус Христос, чому Він зайшов в Єрусалим, якщо ми не будемо думати, що Він це зробив за кожного з нас, щоб кожного з нас зробити хоча б трошечки щасливіше, щоб ми могли жити в мирі, самі з собою, просто самим собою дати спокій, щоб ми могли в мирі жити між собою, в родинах, між націями. Що нам ділити? Всього є достатньо і по два рази.
Але як бачимо, тут є дуже важливо, як бачимо, диявол не спить. І він, діаболос, в українській мові переводити — це той, хто ділить. Це є грецьке слово, яке переводиться в українське слово дослівно той, хто ділить. Кожного разу, як він ділить нашу особистість, кожного разу, як він ділить наші родини, кожного разу, як він ділить наші держави, це є перемога диявола, яка завершується війною. Хочемо ми того чи не хочемо. Причому війною не тільки на рівні державному, вона завершується першою війною з самим собою. Коли я трачу спокій, коли я трачу мир, тоді вона тратиться війною між нами, між родинами і так далі. Ми маємо такий великий процент розводів, яких ще не було ніколи. Чому? Якраз тому, що ми далі освячуємо паски, освячуємо гілочки, освячуємо, що хочеш, тільки не людину, тільки не освячуємося. Оце і є найбільшою проблемою християнства. І ці проблеми потім вилізають в тому, що ми не маємо родини, ми не маємо самі спокою. Здається, що ще може людині в 21 столітті бракувати? Все вже має. Якби ви своїй пра-пра-прабабці сказали, що я завтра полечу до Мадриду, от, а потім перелечу до Риму, а потім через 3 дні вернуся, вона би вас замельдувала до інквізиції. Вона би думала, що ви є відьмаки. І то є та правда, а ми можемо те робити. Оце є те, що ми маємо. І чомусь нам завжди ми дивимося, що нам ще бракує, ще кусок землі. Ну і що? Мало? Ще щось більше. Як ми не навчимося переживати ті події, не просто як якесь, що десь колись в якійсь країні жив собі Ісус Христос, а як ті, де ми є безпосередніми учасниками. І тому кожен з нас мусить себе запитати, що я сьогодні приніс освятити? Гілку чи свою душу? З чим я звідти вийду із храму? Із тим трошечки краплею води? Чи, можливо, із тими думками про те, що мені треба трошки ставати спокійнішим, мирнішим, мудрішим? Звідки я візьму оті всі чесноти, як не від Бога, як не з молитви? Це те ж саме, що я завжди кажу. Можна причащатися частичкою хліба і вина, не більше і не менше. А можна брати тіло і кров Ісуса Христа собі, до свого тіла, робити його таким, яким було тіло Ісуса Христа. Повертатися назад до тої первородної святості, бо тільки так ми зможемо побудувати свою власну особистість, родину і країну. Знаєте, я зустрічаюся тепер часто з українцями, і всі мені кажуть: «Отче, як ми файно жили перед війною». Я кажу: «Але я від вас нічого іншого не чув, хіба про те, що яка біда була, як мало грошей платили, яка корупція велика, які дороги погані. То ви тоді, коли ви казали неправду, тоді чи тепер?»
Оце і є та проблема християнства. Ми постійно незадоволені чимось, нам постійно щось бракує. Ми не дивимося на те, що ми маємо, ми дивимося постійно на те, чого нам бракує. Ми освячуємо не те, що би мало освячуватися, не людину, а речі. Як ми повернемося назад до освячення своєї власної душі, ми зможемо повернути ту первородну святість, яка була до гріха. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава Ісусу Христу!
Навіки Богу!
Ви се колись навчите.